Вітаю! Від сьогодні ми розпочинаємо цикл програм із, здавалося б, простою назвою «Наші герої». Але скільки ховається за цими словами? Адже життя щодня доводить нам, що героями не завжди є ті, чиї імена знають мільйони. Однак життя показує нам і те, що не завжди імена справжніх героїв відомі широкому загалу, а їх варто було б знати. Колись у підпіллі цього чоловіка знали здебільшого під псевдо «Малий». Небезпечно було називати своє справжнє ім'я. Тепер цей уже літній чоловік, член головної булави Всеукраїнського братства ОУН-УПА, станичний Самбірської станиці братства. І зараз не боязко, а потрібно назвати його справжнім іменем – Микола Петрущак, наш герой сьогодні. Аби дізнатися більше про нього, потрібно вирушити у Самбір Львівської області. Саме це місто після переслідувань та ув'язнення стало домівкою для цього чоловіка. Народився Микола Петрущак у селі Сторона Дрогобицького району. У сім'ї, де цінували українськість. Його батько працював у місцевій просвіті, рідні співали у хорах. Сам, тоді ще малий Микола, теж любив співати стрілецьких пісень.
Я ще в першому класі я вже прочитав історію України Івана Крип'якевича. Я ще багато не знав, ну, наприклад, що таке табір, що таке якісь там списи. Ну, як дитина ще. Ну, батько щось пояснив, щось не пояснив.
Потім було навчання у Дрогобицькій гімназії. Ще у юні роки він зрозумів, що його завдання – боротьба за Україну. Одним із переломних моментів була зима сорокового року, коли більшовики заарештували понад десяток хлопців у його рідному селі.
Вони були члени просвіти, десь товариства, ну, рідна школа, досить було, навіть не ОУН, але того було достатньо.
Тож, коли почалась підпільна боротьба ОУН-УПА, разом з друзями юний Микола сформували боївку у своєму селі, аби долучитися до визвольного руху. Їхнє завдання – допомагати бійцям їжею, одягом, по можливості медикаментами, захищати односельців, іноді навіть зі зброєю у руках.
Ми мали на озброєнні, ну, карабіни мали, німецькі переважно, кілька гранат, ну, потім ми здобули е, папеше.
Допомога упівцям не минула для юнаків безкарно. Про їхню діяльність доброзичливці доповіли каральним органам.
І я вдома був на, ну, був хворий дуже. Пневмонія, тяжка горячка, як потім виявилося, була плевропневмонія, плеврит був. І І вночі, значить, там був такий сусід. І хтось з тих хлопців з боївки прийшов до мене. Такий худий псевдо. О, і я йому казав щось, я вже не пам'ятаю, бо я мав високу горячку. А той чоловік так і був в хаті. Так мені здається. Я так, ну, вже тепер, я не можу то твердити, але так мені здається, і вночі прийшли, і мене забрали, і забрали ще чотирьох хлопців.
То був тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Слідство, тортури. Один із заарештованих юнаків не витримав, зізнався. Вирок для юнака Миколи Петрущака – десять років ув'язнення у таборах. Везли в'язнів столипінськими вагонами, з обох боків по три полиці, на яких лежали в'язні. Лише під верхом вагона невеличке вікно, а за ним така бажана воля.
Було трудно, бо, ще раз повторю, тільки лежати цілий день. Давали якусь кільку і кусок хліба, і води не давали, знаєте, то жахливі тортури. І, власне, ми почали, починаючи десь від Львова, бо ми ще на Волинь поїхали, на Клевань, у Рівне, стояли в тупиках, і ми почали довбати вагон.
В'язням пощастило. Дерево у вагоні було спорохнявіле, можна було колупати, тріски щоранку та щовечора, та й кома викидали у туалет, аби охорона не дізналася. Віконце прикривали куфайкою. Поки одного дня вікно не піддалося. Це було на Харківщині, поблизу станції Лозова.
То була ніч. О, конвой на кінці десь там вагона. Ну, куняв, може, я не знаю. І я ноги пропхав і думаю собі, щоби, а поїзд іде, щоби не, до стовпа не вдаритися, знаєте, щоби не розбитися до стовпа. Минув стовп, я тоді відбиваюся руками, я був міцний хлопець, знаєте, відбиваюся руками і падаю вниз.
Без черевика, з травмованим плечем, з постійною загрозою нового арешту Микола Петрущак почав дорогу додому і дістався туди приблизно за місяць. А вдома нове завдання від старших бійців – Борислав. Звідти налагодити поставку матеріалів для друку, по можливості медикаментів. Адже ще у своїй боївці Малий допомагав лікувати бійців. Знання почерпнув із книги «Ліки під ногами» Юрія Липи. Так підійшла весна тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. І новий арешт.
То було досвіта так зрана, знаєте. Я не думав, що досвіта люди сплять, о, ну, а я не міг спати, так я мав йти на, на мертвий пункт. І, розумієте, я е, заходжу м, так за будинок, і то раптом стой, руки вверх. Ну, мені, я був тоді, не мав такої, знаєте, е, я мав зброю, але що то, шістка, револьвер шістка, то нічого не є. Я ще почав втікати і викинув ту, ту шістку, бо я знав, що, що як шістка, то застрілять тебе, бо ну як буде? Ну, я, я нічого не зроблю.
І автоматна черга мені збоку, бо вони заставили. Ну, я не знаю, чи то випадково. Можливо, що й випадково, знаєте. Я на їхню стежу напав, і мені кулями сюди в бік. Я ще відбіг, я знаю, там метрів сорок-п'ятдесят, і думаю, що таке? Я впав. Я знов я, і що таке? Я впав. Прибігли, на мене накинулися.
Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
А потім, як дежавю, суд і знову дали десять років ув'язнення. Знесилений пораненням з вагою тридцять вісім кілограмів Микола Петрущак вирушив відбувати покарання. Пересильний пункт, потім Інта, далі Абязь.
Бо там були так поранені, які на милицях ходили, сліпі, уряд Латвії, Литви, Естонії, міністри, бо в сороковому році заарештували. Там були ще троцькісти, були ті, що ніби замах робили на Сталіна далі. Потім були Союз визволення України, Цукровський такий був з Києва. Ну, там були такі люди, лягерники старі, доходяги, і там щоденно вмирали десять, п'ятнадцять, п'ять, десять, так двадцять людей на день. Лягер п'ять тисяч людей. Ну і там, власне, я вже записався фельдшером, не?
Таборове життя навіть не могло бути медом, але політв'язні навіть у далекій Абязі гуртувалися навколо української ідеї, мали свою таборову організацію.
Що гасло наше було так, запит. Чи знаєш ти мелодію тої пісні, як я був князь Арканського краю? А відповідь гасла була так. Я чув її в сорок першому році, я чув її в Бердичеві в сорок першому році. То означало, що то, то та людина, яка, з якою все ми говоримо.
Так ішли дні за днями, лише два рази на рік дозволяли написати рідним. А потім тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, смерть Сталіна, відлига і воля для тисяч в'язнів. Серед них був і малий Микола Петрущак, який прагнув повернутися в Україну. Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів. Після ув'язнення доля закинула його спочатку в околиці Червонограда. Там працював на шахті. Потім товариш покликав до Самбора, але і там тінь ув'язнення довго давалася взнаки. Проблеми з пропискою, добре, що пощастило знайти роботу фельдшером. Таборова робота стала в пригоді. Та колишньому політичному в'язню навіть на волі життя медом не може бути. Постійні перевірки, виклики у ка де бе.
Було так, що два рази на рік, три рази на рік листи мені перевіряли, хто до мене пише, ну, викликали, надо. От, ти би статтю написав якусь, я не вмію писати, я що ви хочете в мене і таке.
Так тривало до середини вісімдесятих років. Уже тоді стало відчутно – незалежність не за горами.
Горбачов сказав, що не е, запрещено, то розрішено.
Ну, от ми створили товариство імені Кобільника, потім я був на установчій конференції Товариства української мови у Києві, потім на установчій конференції меморіалу ще імені Сахарова. Знаєте, я тут включився і в підпільну церкву греко-католицьку. Я греко-католик, такий переконаний. І я не міг, тут було кілька священників, ми тут громаду таку зорганізували були. І в кожному разі були відправи, ну як, в хаті, знаєте, відправлялися.
Тоді почали відзначати пам'ятні для українців дати. З'явилася можливість відзначити місця, де відбувалися знакові події. Наприклад, перший з'їзд Української головної визвольної ради тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Сприні Самбірського району.
Ну і ми почали вишукувати і знайшли, власне, у Миколи Лебедя, восьмому тому літопису УПА, знайшли то місце Сприню. Я побачив, я розгорнув книжку, я дивився фотографії знайома. А будучи в підпіллі, я там переходив. І там, я не, не пам'ятаю, що я там не ночував, але в Сприні я ночував, неодноразово. А, але на тій Лісичівці, певно, не ночував. Але я побачив, ну, ну, будинок, то я пізнав. І в мене вже сумніву не було.
Тепер у Сприні височіє пам'ятка про У Ге Ве Ер. Самбірський станичний Микола Петрущак тішиться, що принаймні через стільки років вдалося відзначити місце, де колись відбулася така непересічна подія для української історії.
Мої мрії побудувати там пам'ятник здійснилися. Мої мрії, не хіба мої, а й моїх однодумців, так, побудувати пам'ятник Бандери здійснилися. Мрія здійснилася. І мрія стала дійсністю. Тож, ну, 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 чи людина не може бути від того щаслива? То так, якщо поверхнево, або якщо так, знаєте, буденно, то ну, ну так, побудували пам'ятник. Але то була, яка то мрія була. Та, друзі мої, та як є людина у неволі, то воля ціни не має, не знати. Ну, краще смерть, як неволя.
Зараз пан Микола Петрущак щасливо живе із дітьми у Самборі, трудиться у братстві ОУН-УПА, займається відродженням пам'яті про своїх відомих та невідомих побратимів. І не лише на Самбірщині, пам'ятні знаки були встановлені навіть на території Польщі.
Найцінніше, що в ньому, це така жадоба знати історію української державності, української нації.
Він є унікальною людиною навіть в тому плані, що йому вдалося позбирати усі історії, які невідомі майже нікому.
Доля іноді так повертає, що доводиться щастя шукати у не зовсім звичних подіях чи датах, або й навіть місцях. Ми щасливі уже в тому, що нам майже ніхто не заважає вивчати, досліджувати життя свого краю, своєї країни і шукати нові імена, які заслуговують на те, аби бути названими нашими героями. Тож наразі я прощаюся з вами. Зустрінемось уже наступного тижня, бо насправді героїв в нашій країні ніколи не бракувало, і ми обов'язково назвемо їхні імена.